Добрий день всім! Це краєвид з балкону в Касалнові біля Неаполя, де я живу. Ось це можна побачити, ці багатоповерхівки італійські. Ну, сьогодні хмарно. Ось тут, там чуть-чуть над будинками видно Везувій. Але сьогодні сонечка нема. Кругом тиша, свята закінчилися новорічні. Сьогодні субота, більшість людей вдома відпочивають після робочого тижня. Ось такий краєвид з нашого балкону, на якому ростуть квіти в нас, які ми любимо, доглядаємо. І всім гарного дня, гарної суботи. Привіт з Італії!